По суті, скрізь Віткофф. Ну і тепер от ми з ним зустрічаємося. Що в нас на кону, який порядок денний? Перше, це гарантії безпеки, теж обговорюється широко, ну і майбутня двостороння зустріч, яку, як ми бачимо, в Європі вже поховали. Тобто мені здається, що знову ж таки це церемоніальний візит, ми будемо там про щось говорити, але ж знов таки Віткофф, ну він такий ділок і дружок Росії. Ми вже читаємо про те, що вони говорять про бізнес всерйоз, про е, контракти. Ну, тобто Віткофф буде в такому випадку, мені здається, пане Юрію, нас в ломбард здавати, та? А ми їдемо з ним говорити про щось серйозне.
Давай я позахищаю трошки Рубіо. Насправді найбільш цінний і корисний для українських інтересів високопосадовець Сполучених Штатів має прізвище Рубіо. Е, і те, що він виглядає, ну, як ти кажеш, не так харизматично, можу погодитися. Але завжди пам'ятай, будь ласка, він виходець, е, він народився в сім'ї біженців з комуністичного е, Куби. І цим дуже багато пояснюється його, ну, е, напрямок думок. Він щирий з дитинства.
А ви його знаєте? Ви, пане Юрію, знаєте напрямок його думок? Ніхто не знає. Я бачила, ну це не свіже засідання Конгресу, коли і демократи, і республіканці, які за нього голосували, а демократи тепер кажуть, ми жалкуємо. Ну ми ж думали, що ти старий Рубіо, а ти новий Рубіо, ти Рубіо Трампа. Не Рубіо Рубіо, а Рубіо Трампа. А яка в нього думка? В нього думка, що Трамп найвеличніший.
Всі, дивись, Трамп найвеличніший, без думки, що Трамп найвеличніший, не мож, або Зеленський найвеличніший, не можна працювати в команді одного і другого президента. Ну, ми ж з тобою розуміємо, що насправді Зеленський дивиться на себе в зеркало, таке зеркало збільшуване, знаєш, таке от скло збільшувальне.
Це правда.
І він знайшов, і, і він бачить в тому зеркалі усе, проти, що нас отут вже дістало. І заглянути в очі Путіну, і зійтися посередині, і побачити мир в очах Путіна. Тут він же дивиться в зеркало. І самозакоханість, і неможливість е, взагалі достукатися до нього з будь-якою альтернативною пропозицією, це все ж є. Ну, нічого ж тут нового немає. Тому Рубіо не збирається стати Богданом, якого за, е, за те, що він забував кожен день десять разів оголошувати Зеленського найвеличнішим лідером сучасності, зняли. А Єрмак не забував і не забуває. І тому він працює. Рубіо, ну, звичайно, напевно, не цей, ну, не цю історію вивчає, але він діє як люди, як Єрмак. Він розказує, який геніальний його президент. Ну, така історія. Але далі він гостро протистоїть е, торгашеській позиції Віткоффа.
І все, що ми бачили в овальному кабінеті під час останнього візиту, весь той позитив, який, ну, власне, демонстрував Трамп до своїх гостей, це позиція Рубіо, а не Віткоффа. Тому зараз поїздка наших очільників, там ще треба додати Кислицю, заступника міністра закордонних справ. У нас унікальна ситуація, коли міністр закордонних справ на такі переговори не бере ні президент, ні Єрмак. Що там у них відбувається, Бог його знає, але от вони їдуть туди. Ну, звичайно, з стюардесою прем'єр-міністром. Ну, бо треба ж якось пояснити, чому вони не можуть летіти на звичайних літаках, а треба саме на президентському. Їй по посаді це належиться. Да? І от вона, ця стюардеса їх туди привозить, і вони проводять переговори. Віткофф, да, ти права. Давай ще раз повторимо, я думаю, що це вже знають, але тим не менше. Віткофф відверто обговорює можливість придбання контрольного пакету акцій болгарського відрізку е, турецького потоку. Тобто російської труби, яка входить в Європу. Да? І якщо його контролювати, він хоче зробити фокус. От там через Босфор це газ російський, а тут він американський. Бо ми його купили на кордоні. Ту саму історію вони збираються робити з нафтою. І на наших, і на білоруських лініях, ну, які проходять через Білорусь. Ту саму історію вони рано чи пізно будуть, ну, Віткофф буде лобіювати і щодо Північного потоку один і два. Тобто, взагалі, все, чим він займається, це величезний бізнес, узгоджений з сусідом по дачі. Дача називається Мар-а-Ларго, резиденція президента Сполучених Штатів. І от він хоче, щоб Сполучені Штати заробили величезні гроші на цьому фокусі, як з російського газу нафти зробити американське. Звичайно, з накруткою, ми ж це не сумніваємося, правда? Е, можливо, якимись особистими інтересами, мене це немає жодної інформації. Але це його базова установка, з якою він почав свою місію в Кремлі. І, власне, цим вони пряником вони хочуть купити Путіна. Дорогой Володя, ми фактично дозволимо разом з нами обійти санкції. І дорогий Володя їм киває. Надійтесь. Я ж не проти. Він не заперечує. І очевидно, що оцей, тобто є батіг е, стискання доходів від нафти і газу, але є й пряник. Якщо ти погодишся на мир, то ми тобі дозволимо весь обсяг продавати. І втрачений європейський ринок буде тепер нашим спільним. І втрач... майже втра... ну, вірніше, починається втрачатися індійський буде нашим спільним. От крім Китаю, це значить половина російської нафти, става... ну, так, фокус раз, стає американською і вільно продається.
Е, що хоче Трамп в цій ситуації? Мені також очевидно. Дивіться, після поїздки його до арабського світу, пам'ятаєш початок цього року, він звідти привіз декілька трильйонів контрактів. Він хоче війти в історію американського е, президентства як найуспішнішим торговим девелопером США. Тобто він хоче організувати найбільший ріст американської торгівлі. Навіть отакою неприйнятною з моральної точки зору е, формою, як торгівля російським газом і нафтою. Ну, фактично, допомога, сприяння агресору, який розв'язав всю цю війну. Оце їхня історія, яку на, наші мають зайняти. І отут бажано, щоб ми не залишалися один на один з такими, ну, монструозними е, інтересами. Ну, ти ж розумієш, що ні Єрмак, ні будь-хто, хто його супроводжує, не зможе протистояти Віткоффу, який хоче трильйон. Ми вже до, до, ми навіть свої надра задарма віддали, от просто без нічого. От просто без нічого. Тому, знову ж, я би дуже хотів, щоб у цих переговорах брали участь наші європейські колеги. Вони, вони, звичайно, знову ж таки розкажуть, що Трамп геніальний президент. Ну, тепер така традиція. Ну, ти ж, ну, ви ж молоді всі, а я пам'ятаю, ну, починаючи з дискотеки в школі, завершуючи, ну, там, будь-якими зборами. Цитата Леоніда Ілліча Брежнєва. Як правильно сказав на відповідному з'їзді, ну, ну звичайно, ну, ну тобі що?
Да, ну це ваші часи, пане Юрію, ну не точніше, не ваші часи, звісно, але це називалося культ особистості. І потім якийсь час від цього відмовились, та?
Так, культ лічності. А тобі що, жалко сказати? Ми, дивись, ми, ми відмовилися, здавалось би.
Ми в іншому світі виросли. Так.
А ти впевнений, що ми відмовилися? А скажи мені, а коли ще був парад на День Незалежності для одної особи? А коли ще був е, піднятий прапор на День Незалежності для одної особи? А коли взагалі викреслили всіх депутатів, е, з, взагалі всіх депутатів всіх заходів? А коли молитовний сніданок проходив для одної особи? Ти впевнений, що ми подолали культ особи? Дивись, мені не жалко. Ну от якщо вони хочуть чути слова про себе геніально, халера з ними, хай слухають. Що один, що другий, що третій, мені байдуже. Це, це смішно. Для кожної нормальної, вільної людини це смішно. Але якщо це ціна за е, рішення в інтересах народу, халера з ним. Будемо казати, що він геніально зробив промову, і геніально зробив молитву, і геніально провів парад, ну і так далі, і так далі. І причому і в нас, і там. Мене цікавить тільки одне, щоб оці монструозні, ще раз скажу, бізнесові плани команди Трампа не переважили титанічну дипломатичну роботу пана Рубіо.
Мгм.
Віткофф демонструє торгашеську історію. Я тобі зразу скажу, чому він зустрічається з нашими. Він хоче наших уламати на те, щоб ми дали дозвіл на видобуток корисних копалин на тимчасово окупованих територіях.
Я абсолютно не жартую.
Ні, я вірю, я, я вірю, але я завжди кажу,
І вони не можуть зрозуміти, чому ми відмовляємося.
да, що, ну, на це ніхто не піде.
От саме це у них зараз останній камінь е- зіткнення. Бо, перепрошую, той знаменитий літій, який вони хотіли від нас, він уже окупований. Ну, не весь, але найбільше родовище. І, перепрошую, остання найбільша шахта коксуючогося вугілля також. І так далі і тому подібне. От вони хочуть, щоб і нафту, і газ біля Крима, і літій, і вугілля, і, ну, багато інших речей, які знаходяться на тимчасово окупованій території від Крима до Донбасу, ми їм дозволили видобувати, просто видали їм ліцензію. І тому протистояння, ну, скажімо, боротьба за бізнес, апетит Віткоффа – це одна сторона медалі. А на другій стороні боротьба за, ну, скажімо так, роль і місце Сполучених Штатів в балансі, в світовому балансі. Це Рубіо. І дуже розумно було б розуміти, що наш союзник Рубіо, а з Віткоффом треба обережно. Я не хочу поганих слів говорити, хоча дуже хочеться. Але, ну, не буду. Наша делегація має з одним е, максимально стійко себе вести, а з іншим максимально е, союзницьки себе вести. І тоді, я надію, що шалька буде на, в наших інтересах.
Там, знаєте, пане Юрію, розповідають, я вже забула, бо є якийсь там м, головний вчитель російської школи дипломатії, і його принцип був е, завжди проси максимум, та, от прям максимум-максимум.
Громико. Андрій Громико, містер Ноу.
Громико, так, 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 дякую. А, та, а потім зійдеться не на середині, а навіть вище, але проси максимум. Я просто подумала, що коли ви кажете про Віткоффа, е, який буде уламувати наших, то нам, прости господи, ну, значить, треба е, запозичити цю, о, ці якісь поради їхньої дипломатії, давайте мінятися. Ну от я зараз проти, звісно, будь-якої розробки на окупованих територіях, але за ядерну боєголовку я би, можливо, не була б такою принциповою. Я б сказала, ой, ну що поробиш?
Е, ну, дивись, давай не ставити задачі, які неможливо вирішити, бо ядерна зброя.
Так, а вони так з нами. Віддайте Донбас, хіба це можливо?
А, думаю, що предметом торгів могли би бути українська е, команда на Запорізькій атомній станції, е, в місті Енергодарі, навіть без введення українських військ, а виключно, ну, скажімо, цивільний персонал, який працює в рамках української енергетичної мережі.
Ну, і, і, перек-, і переключення на нашу енергетичну систему.
Само собою. Звичайно, від нас будуть вимагати, щоб вона поставляла електроенергію, як це було до війни, і до Криму, і до Донбасу, але це вже інше питання. Це найбільша атомна станція Європи. Нам це колосально було б серйозно, ну, вигідно. Друга історія. Піднімаємося трошки вище по Дніпру і бачимо, що те саме було би дуже добре мати Каховку.
Бо це одна з найбільших гідроелектростанцій. Чому на це могли би піти росіяни? Тому що без відновлення греблі водозабезпечення і Донбасу, і Криму взагалі неможливо говорити. Чому це вигідно нам? Тому що і електроенергія, і зрошення земель, які без цього вже на наших очах перетворюються в пустелю, і сарана навіть в Києві, і шакали уже в київських лісах, я серйозно говорю, показує, що екологічна катастрофа, яку завдали окупанти, ну, є дуже загрозливою і для нас. Тому ось, навколо чого можна торгуватися, наша команда знає. Я тільки от боюся, що, ну вибач мені, трильйон доларів при торгівлі за російський газ, або там північний морський прохід, який на тридцять відсотків коротший, якщо йти по півночі Росії, або там ще якісь їхні спільні проекти, які ми спокушають Віткофа, а він спокушає свого президента Трампа. Ну, на фоні таких колосальних бізнесів Каховська ГРЕС, ну, їх не дуже цікавить. Нас дуже цікавить, їх ні. Але тим не менше, для цього існує дипломатія. І для цього, якщо ти, ну, скажімо, маєш меншу вагу, опирайся на, на партнерів. В даному випадку нашими партнерами є європейські колеги. Ну, це було би, ну, великим успіхом, якби про це всерйоз почали домовлятися. І я, звичайно, не натякаю, що ми можемо поміняти будь-яке українське місто під українським прапором на ці об'єкти. Але, ну, ти ж розумієш, що росіяни не можуть закінчити війну, не вирішивши питання водозабезпечення Донбасу і Криму. Значить, тоді давайте мінятися, давайте говорити про те, що ви нам уступите.
Ні, ну, пане Ігорю, тут ви зробили прямо з Путіна такого гуманіста, та йому плювати. Ну, я більш ніж впевнена, що плювати на перше і на друге. Да, ви абсолютно праві, ви розкладаєте на атоми і молекули проблеми е, і, і води, і світла, все те, що намагаються просто на нас повісити, та, як завжди. Але в цілому я себе легесенько допускаю, що Путіну плювати.
Дивись, плювать. Дивись, я з тобою в чомусь згоден. У Путіна є один базовий інтерес. Ми, здається, про нього говорили, а може ми так давно не бачили, що я упустив. Тобто Путін під час пандемії блукав по своєму новому палацу в Геленджику і натикався постійно своїм плішивим лобом на е, скульптури великих, як вони вважають, е, володарів Росії. Їх чотири штуки. Ну, напевно, статуї більше, але от чотири штуки вважаються всіма росіянами, ну, просто улюбленими царями. Іван Грозний, який захоп... пролив купу крові, в першу чергу росіян, захопив, е, ну, скажімо, Татарстан нинішній, попробував ще захопити там Лівонію і так далі.
Угу.
Тобто він відкусив шматок чужої землі.
Е, потім е, Петро Перший, Балтика. Потім Катерина, Крим і шматок України, великий шмат. І Сталін, який настільки захопився цим ділом, що захопив аж на півтори, на дві тисячі кілометрів аж до Берліну, да? Чужої землі. І навіть трохи в Японії, там, цих Курильських островів. І от Путін бачить, він хоче бути п'ятим. Оце все, що він хоче. Він хоче бути п'ятим. Для цього він готовий пролити. А що для цього треба, щоб стати п'ятим? Пролити якомога більше крові і чужої, і своєї. Бо тільки так можна здобути повагу ординського народу. І друге, захопити кусок чиєїсь землі. От він, це ти абсолютно права, що його чи будуть при цьому піддані мати воду, чи будуть вони мати там е- хліб, його це менше всього хвилює. Тим не менше, е- вони обговорюють і ці деталі. На переговорах і в Стамбулі, і після Стамбулу часто обговорювалися саме оці енергетичні питання. І тут ми можемо зіграти, ну, в наш інтерес. Принаймні ми маємо наполягати на такому е, ході переговорів. Але що ми маємо не допустити, я також скажу. Ми маємо не допустити запланованого е, угоди про обмеження ракет малої та середньої дальності, а також конвекційних, тобто, по-людськи кажучи, звичайних військ на території Європи. Що під цими, ну, мудрими словами насправді мають на увазі росіяни? Вони хочуть, щоб кількість ракет малої дальності, бо всі наші ракети – це мала дальність, і дольот до Москви – це саме вони, у Європи плюс Україна дорівнювала російським ракетам в європейській частині. І те саме щодо армії. Всі армії європейських членів НАТО плюс Україна дорівнювали європейські, ну, розташовані на європейській території російським частинам. І тут виникає, ну, здорове питання. Ну, має виникати. Скажи мені, а яка мені хрен різниця, скільки ракет є е, у Німеччині Таурусів, якщо вони нам їх все рівно не дають?
Я взагалі не розумію, та ми, на жаль, не частина НАТО.
Чого мене має хвилювати кількість військ в Албанії, якщо вони все рівно нам на допомогу не прийдуть? Але саме таку формулу нашим нав'язують з часів Стамбула двадцять два і продовжують це нав'язувати в робочих групах, які зараз е, обговорюють гарантії тощо, тощо. Тому оце дуже небезпечна історія. Чому? Ну, тому що ми розуміємо, що, що, що це веде таки до одного, до різкого скорочення чисельності і озброєння Збройних сил України. Що це означає? Це означає, е, ну, фактично відкриті ворота для наступного вторгнення, за які, причиною для якого вони знайдуть в так зва-, ще в одній частині руський мір. От просто уяви собі, що в якійсь е, церкві російського патріархата відмовляються відспівати ветерана війни і псевдосвященник, який насправді сповідує не християнство, а культ Російської імперії, отримує справедливу відповідь від бійців. Ну, казус белі.
Так.
А ракет у нас ну, тільки стільки, скільки, ну, разів п'ять менше, ніж у Німеччини, Франції, Британії і так далі. Тобто, я до чого це все веду? До того, що всі ці переговори зараз є надзвичайно важливими. Вони виписують наперед, якою буде Україна після війни. І наша задача, задача Зеленського, задача його команди, я би сказав, і задача українського суспільства, яка має за цим всім пильно спостерігати і, ну, вголос говорити про червоні лінії, полягає в тому, що ми маємо підписати таку мирну угоду, отримати такі гарантії безпеки, щоб нова війна не почалася.
Маємо тут, пане Юрію, ставити три крапки, але чому я завжди кажу три крапки? Тому що все одно ми говоримо про процеси, які будуть тривати, і перемовини, і не тільки. Ем, і ми будемо потрохи розбиратися. Мені здається, що сьогодні ви непогано вже нам окреслили найбільш такі острахи, які ми маємо не допустити в цих перемовинах, а далі будемо слідкувати за тим, що буде. Дональд Трамп, точніше Білий дім, анонсує на сьогодні його якийсь виступ. Він дуже незадоволений обстрілами Києва. Ну, подивимось, подивимось, як він знову нічого серйозного не скаже, але тим не менше, судячи з усього, deep state, deep state, пробачте, ем, глибини, глибини держави там змушує його робити заяви не на користь Путіна, та а на користь західного світу. Подивимося і проаналізуємо. Дякую дуже, пане Юрію, за те, що ви були сьогодні разом із нами, за те, що поділилися своїми думками. Звісно, як і завжди, будемо незабаром чекати вашого повернення.
Удачі!